Я учениця Одеського ліцею номер двадцять чотири, яка захоплюється літературою, спортом та мистецтвом. Моє захоплення літературою почалося ще в дитинстві, коли я з захопленням слухала казки та читала дитячі книжки. З того часу книги стали для мене вікном у світ фантазій та нових знань, як Чарлі із роману Роальда Даля «Чарлі та шоколадна фабрика». Я відчуваю захват, коли відкриваю для себе щось нове у книгах. Спорт для мене – це не просто фізичні вправи, це спосіб відчути себе сильнішою, здоровішою та більш впевненою. Це схоже на історію з книги «Міцний горішок» Філіпа Рота, де головний герой використовує спорт як засіб самовираження. Мистецтво для мене – це спосіб виразити свої емоції та почуття. Я люблю співати, малювати та створювати щось своїми руками. Це нагадує мені про головного героя книги Оскара Уайльда «Портрет Доріана Грея», де мистецтво було способом показати внутрішній світ героя. Що стосується моїх мрій та цілей, я прагну досягнути успіху в житті, розвиватися і вчитися новому. Моя мета – стати людиною, яка зможе зробити позитивний вплив на світ, подібно до героїв книг, які надихають інших своїми вчинками та ідеями. У підсумку, розповідь про себе – це не просто перелік фактів з мого життя, це історія про мої захоплення, цінності та мрії. Як кожен унікальний персонаж у книзі, я пишу свою власну історію життя, де кожен день – це нова сторінка, сповнена нових вражень та відкриттів. Я горда тим, що народилася українкою у мальовничім, журавлинім краї, і що співучу українську мову своєю рідною святою називаю, що кожен день ходжу по цій землі, де мої діди й прадіди ступали, по тій землі, де київські князі державу славну заснували. І з гордістю я згадую часи, коли ще Запорізька Січ буяла, славетні гетьмани та козаки країну нашу мужньо захищали. Нелегкою й довгою була дорога до сьогоднішньої днини. Все ж Україна незалежність здобула, народ наш нині вільний та єдиний. І я радію серцем і душею, що малоросами нас більш не будуть звати. Ми українці, і держава наша, благословенна Україна мати.
Я люблю веселі свята, радісні пісні. Танцювати і співати хочеться мені. Добрим людям посміхатись, друзів ще знайти. Але кажуть, мама й тато, треба підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Дуже гарно розцвітала квіточка оця, заплету її віночок, буде до лиця. Одягнула вишиванку вся моя сім'я, а мені завжди казали, що маленька я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Прикладу собі у коси стрічок чарівних, моя вишита сорочка біла, наче сніг. Хай постукає у серце пісенька моя, щоб усі на світі знали, українка я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.